Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – мої іграшки. У кожного вдома є іграшки, які роблять нас щасливими. Це можуть бути м'які ведмедики, машинки, ляльки або навіть кубики. Хтось любить гратися з роботом, а хтось із плюшевим зайчиком. А давайте пригадаємо, які у вас є улюблені іграшки. Коли ви дивитесь на них, у вас завжди піднімається настрій, правда ж? І сьогодні ми спробуємо з вами намалювати свої улюблені іграшки, використовуючи фарби. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, пензлик з водичкою, олівець, ластик і палітра. Спершу ми з вами намалюємо полицю. Для цього ми проводимо ось таку одну лінію від початку до кінця і другу лінію від початку до кінця. Багато діток люблять гратися плюшевими іграшками м'якенькими, тому ми намалюємо ведмедика. Малюємо спочатку круг, це голова ведмедика, потім ось такий овал, це тулуб, і потім дві ніжки і дві ручки ось такі круглі. Також вушка, одне і друге, оченятка і мордочку. І ведмедик готовий. Також дітки люблять гратися з пірамідками, тож намалюємо пірамідку. Малюємо ось такий овал, і потім на ньому малюємо ще один овал, вже трошки менший. І так далі малюємо менші і менші овали. Також багато дітей люблять гратися з транспортом, тож ми намалюємо ще машину. Для цього малюємо ось такий прямокутник. Вгорі на ньому ще один прямокутник. Внизу колеса круглої форми. І тепер ми прямокутники з'єднуємо ось так похилою лінією, а зайві лінії ми стираємо ластиком. Тепер намалюємо двері, проводимо ось так одну суцільну лінію і вікно одне і друге. Також намалюємо фари, ось так півкруг малюємо.
і ручки на машині. Також дітки люблять грати в активні ігри і часто використовують м'ячики. Тож намалюємо ще й м'ячик. Малюємо ось такий круг і можна м'ячик якось прикрасити. Я намалюю просто посередині лінію, а ви можете прикрасити зірочками, іншими малюнками. І тепер все розфарбовуємо. Першим я розфарбую ведмедика. Я його буду робити світло-коричневого кольору, тому я беру коричневий, білий і змішую їх. І тепер цим світло-коричневим кольором, обережно не виходячи за лінію, зафарбовуємо ведмедика. Серединку вушок лишаємо незамальованими, вони будуть рожевого кольору. Тепер коричневою фарбою промальовуємо лінію з'єднання голови і тулуба. Коли фарба підсохне, чорною фарбою малюємо оченятка і мордочку. І тепер рожевою фарбою зафарбовуємо серединку вушок. Тепер зафарбуємо пірамідку. Пірамідка має бути різнокольорова, тому обирайте будь-які кольори, які вам подобаються, і розфарбовуйте по черзі. Спочатку нижню частинку і потім піднімайтесь вгору. Я для своєї пірамідки буду використовувати кольори веселки. І обережно, не виходячи за лінію, зафарбовуємо всі частини пірамідки. Тепер зафарбовуємо машинку. Я її хочу зробити блакитного кольору, тому я взяла синій колір і білий, і тепер їх перемішую на палітрі. І тепер обережно розфарбовую машинку, не зафарбовуючи вікна і фари. Вікна ми лишаємо білими, а фари зафарбовуємо жовтим кольором.
Колеса ми зафарбовуємо чорним кольором. І потім, коли машинка висохне, ще чорним кольором ми домалюємо двері. Поки машинка висихає, я пропоную зафарбувати м'ячик. Я використовую помаранчевий колір, а ви можете використовувати будь-який колір, який вам подобається. Серединку м'ячика я зафарбую блакитним кольором. Наша фарба підсохла, тому тепер ми можемо намалювати двері. Малюємо чорною фарбою ось таку лінію і дві рисочки ручки. І машинка готова. Тепер лишається тільки зафарбувати полицю коричневим кольором. Зафарбовуємо обережно, не зачіпляючи іграшки. І ось така робота у нас з вами виходить. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні роботи. Дякую вам, дітки, за заняття і прощаюся з вами. До побачення!